Перва плюс. Чекай, чекай.
Б В А плюс.
Перевіряємо трохи піде.
Це чергова операція, яка демонструє силу українських спецслужб. Ми не залишимо без відповіді жодної атаки по мирному населенню України. Це атака, які ми завдавали і будемо завдавати у відповідь на удари по території України.
Ми довго та ретельно готувалися до виконання цієї задачі. Наш літак обладнаний сучасною системою навігації, яка стійка до РЕБ. Це забезпечує нам майже стовідсоткове ураження цілі, виключає ураження цивільних об'єктів або мирного населення і забезпечує максимальну ефективність.
Я командир групи, яка має назву «Ехо Груп». Ми являємося однією з груп безпілотної дальньої ударної авіації. Це дрони тактичного ураження, це новітня наша зброя, якою ми максимально шкодимо та не даємо спокою нашому ворогу. Цілей багато, дивлячись по пріоритетності ураження для закриття або, наоборот, відкриття коридорів. Ну, з медійного останнє – це Су п'ятдесят сім.
Тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сорок, п'ятдесят, автопульт. Наступний.